У малому залі Мукачівської міської ради керівник місцевої філії Ощадбанку розповідав підприємцям та представникам органів самоврядування про те, як діє програма енергозбереження.
В цьому році вже державна програма вже доповнилася декілька новими переліками товарів, які можна придбати у вас, як продавців, і на це буде компенсація. Для квартир у багатоквартирних житлових будинках це радіатори опалення з терморегуляторами, вікна з склопакетами, значить, вузли обліку води.
Що стосується придбання котла, який працює на чому завгодно, крім газу, програма передбачає відшкодування позичальникам частини суми кредиту, яке може скласти до 20% тіла кредиту, але не більше 5 тисяч гривень. Кредит надається на термін до 36 місяців за ставкою 25% річних. Обов'язковий власний внесок клієнта – 10% вартості котла. Мінімальна сума кредиту – 1 тисяча, максимальна – 30 тисяч гривень.
Фактично людина оформляє кредит і отримує компенсацію. Для твердопаливних котлів вона складає не більше складає 20%, але не більше 5 тисяч гривень, а для всього іншого енергоефективного обладнання 30% компенсації. Значить, в цьому році заплановано державне фінансування на котли за 47,5 мільйонів, а на решта 198 мільйонів гривень.
У присутніх було чимало запитань до керуючого відділенням Державного банку. Ось основні відповіді. Отримати компенсацію частини вартості котла чи енергозберігаючих матеріалів можливо тільки при отриманні кредиту. Але відсоткова ставка там немаленька, аж 25% річних. Шляхом нескладних підрахунків, щоб максимально заощадити, потрібно взяти кредит і протягом першого ж місяця його погасити. В такому випадку на котлі вдасться повернути 15% коштів, а на енергозберігаючих матеріалах 25%. Щоб, як кажуть, вийти на нуль, то кредит за котел потрібно виплатити за 9 місяців, а за матеріали – протягом одного року.
Круглий стіл ми зібрали в першу чергу, щоб розібратися і самим, і для засобів масової інформації довести, що така програма існує, вона є, люди звертаються і не знають деколи, куди зробити перший крок. Тому сьогодні, в принципі, це було роз'яснено, що перший крок можна робити або в магазині, або на підприємстві, яке займається реалізацією обладнання відповідного, або через Ощадбанк, і тоді Ощадбанк підскаже, з ким у них є такі контакти.
Банк обіцяє, що за умови надання повного пакету документів строк розгляду заявки на отримання кредиту не перевищуватиме 2 днів.
50 тисяч.